Прийшов час провести цінні знання через свої усвідомлення. Прийшов час віддавати скарби. Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, і сьогодні буду ділитися з вами скарбами. Перш за все, хочу запитати, ну що, нагулялися в духовні практики, нагулялися в духовні пізнання? А чи отримали ви результат бажаний? А чи все досягнуто, те, що ви планували? Зараз дуже цікавий період, в якому ми знаходимося, і я, в принципі, його передбачувала, але саме зараз я спостерігаю за всіма подіями саме в духовному плані. І як люди розбиваються об духовні ілюзії. Якщо комусь цікаво докопатися до істини, залишайтеся. І сьогодні цінними скарбами будуть саме речі, які я озвучу для вашого усвідомлення правильності вашого шляху. І так, передаю вам те, з чим сюди прийшла. Кому цікаво, залишайтеся, кому не цікаво, можете йти. Але обов'язково, якщо проникнетесь цим знанням, поставте вподобайку і напишіть ваш коментар. А також підпишіться на мій канал, тому що тут будуть протікати дуже цікаві перлини знань, які нанизані, немов намисто, і вони є безперервними. Сьогодні хочу сказати вам, друзі, про циклічність, про періоди, в яких ми живемо, про хронологію часу і як вона на нас впливає, і чому ми з вами саме тут, і чому у нас з вами відбуваються саме такі речі. І так, розвінчаємо ілюзії, міфи про духовне зростання. Ідемо далі. Сьогодні я вам скажу так. Якщо брати великі повіхи, є певна циклічність, яка описана в стародавніх писаннях, які дійшли до нашого часу. Багато з них були скриті від нас, і саме зараз вони просто от прям фонтанують, фонтанують відкриттями про істинність всього напрямку духовного, де ми з вами є. Скажу так вам, три періоди, які зараз уже прописані і вони розгортаються. Це перший період, який ми з вами проживали довгий час, і це був період релігійного пізнання.
Ми пізнавали релігії з вами. Різні там, хто ділив їх, не ділив, як воно було. Цей період закінчився в основному такому розумінні десь років 100 тому. Тобто вже це не актуально. Але уявіть собі, що до цього часу ще певні люди продовжують доосмислювати, доусвідомлювати саме той факт, що період релігійного пізнання завершений. Слідуючий період почався, і він йшов в етапі прискореного такого розвитку. Це етап пізнання Бога. Тобто були релігії, ми пізнавали, і там отак от воно все було намішано. Потім ми повинні були відірватися і пізнавати єдиного Бога. І ми з вами пізнавали, і пізнаємо зараз, і дехто ще буде допізнавати там і ще далі, і далі. Ну, Бог не один, це ясно, так? Там є також ієрархії богів існують, і це все знання, яке є ієрархічне, воно проєктується на нас сюди з вами, і ми його усвідомлюємо з рівня свідомості кожен. Тобто, божественне пізнання. Зараз ми ще в цьому процесі знаходимося, але він також завершується скоро. Для свідомих людей, мабуть, вже завершився. Хто вивчив його цілісність, хто зрозумів свою цілісну природу, свій шлях від початку, від поштовху якоїсь енергії, яка енергія розвивалася, і зараз ось вона така тут, і зараз ось, наприклад. І є третій етап, третя повіха, третій цикл, великий цикл. Це вселенське пізнання. Тобто, що ми тут не приземлені, так, а нам відкривається вселенське пізнання. Це є таке певне відчуття вселенського ведення, тобто наша свідомість вже готова до такого пізнання, і ми пізнаємо це вселенське ведення. І тут, коли включаєшся ти в цей процес уже зі своїм рівнем свідомості, тобі відкриваються такі унікальні здібності, ресурси, іде відкриття законів світобудови, відкопуються глибинні пізнання, відкопуються в твоїй пам'яті ДНК. І ти йдеш далі, розвиваючись в такому вселенському веденні, яке включає дуже багато всього.
Тобто, друзі, ви задавали собі запитання, от ви кажете, багато ж з вас озвучують такі речі, що ми йдемо там в золотий вік, ми йдемо до єднання з Творцем, з'єднання з його енергіями, там, так, йдемо на сонце, на світло. Я вам часто казала, йдемо до центру, наближаємося до центру Всесвіту, і у нас відкриваються там нові такі перспективи для розвитку свого. Ну, тобто еволюція ж вона ж беззупинна, вона весь час циркулює, правильно? Чи задавалися ви собі запитанням, а що там поза межами пізнання духовності і Бога? А що там поза межами злиття з енергією Творця? Що далі? Хто говорить про безсмертя якесь, так? В кого вже відкриваються таке бачення? Хто може розповісти, що таке безсмертя, що таке безкінечність, що таке вічність? Можете пояснити собі це? Тобто, ваш план бачення у вас є, ви його коригуєте, ви керуєте планом свого бачення, вашого шляху. От цікаві запитання. Просто в мене весь час виникають запитання, чи люди усвідомлюють, що це не є кінечним той пункт, коли ти зливаєшся з енергіями Творця, з енергіями Божественності, з енергіями далі що йде? Мистецтва. Мистецтво жити, мистецтво творити, мистецтво себе розвивати. Друзі, творіння матерії – то є такий сумний процес. Самий цікавий процес – це творіння самого себе і того, як ти бачиш це творіння в собі, як ти його розвітвлюєш в собі, як воно в тобі квітне весь час, коли ти його живиш новими знаннями, новими усвідомленнями, новими перспективами для себе і розвитку свого. І це є неймовірна глибина пізнання. І повертаючись до того, що зараз багато людей розбиваються об ілюзії духовного пізнання, тому що вони були в духовному блуді, тому що вони думали, що оце я ще це зроблю, і вже я буду з енергіями Творця. Оце я ще цих практик духовних зроблю, оце ще я 2 місяці в ретриті там десь на самотності або в темному ретриті посижу, і це вже в мене буде кінець мого пізнання. Це вже я там досягну такого рівня самадхи, що в мене там розкриється щось таке, що я буду володіти левітацією, наприклад. Або я буду бачити ауру людей, або я буду читати думки, там іще. Друзі, це такі ілюзії, повірте.
Я зустрічаюся з людьми, які просто так просто говорять, я бачу ауру людей, я відчуваю запах аури, я бачу її ось такою, такою, абсолютно спокійно, тихенько, це не афішується так, як чи якесь досягнення, це як нормальний процес. І багато чого зараз в людях відкривається, просто захват такий я відчуваю від тих відкриттів. І ви знаєте, цей процес, коли оце буде тріщати та духовна ілюзія, він ще буде продовжуватись. І це цікаво спостерігати тим людям, які вже в собі явно відчули невідповідність того, що вони робили, очікували, і невідповідність до результату, який вони зараз мають. Так? Все одно є щось знов, що штовхає в пізнання. Так от, висновочок який? Вишенька на тортику яка сьогодні? Для всіх людей, хто займається самопізнанням, повірте, просто допустіть такий варіант, що існує безліч вимірів, де ви можете себе пізнавати. Ваша свідомість – це така, знаєте, пластична структура, її можна просочити куди завгодно. Головне – бути свідомо в тому циклі, де ти зараз є, і дозавершити свій розвиток свідомості, висвітлити її до певного рівня, щоб можна було перетікти в слідуючий цикл пізнання. Ну так я образно кажу, так немов ріка, от уявіть собі, безкінечна. Тобто неможливо не завершити щось на рівні оцієї персони, особи, там, як я кажу, особистості, і щось сіганути кудись вище. Але в теперішньому часі зараз все ж таки, опираючись на глибинні істинні знання, які розкриваються в людині завдяки її зусиллям пізнати себе, це є саме цінне, що ви маєте на сьогодні знати. Опираючись на істинні знання, ви побачите слідуючий крок свого шляху, знаючи, як це все працює в комплексі, як це все працює саме для вас. Тому що дозавершувати ваші цикли, там, пізнання чи ще там щось, за вас ніхто не буде. Це тільки ваш шлях, і він є унікальний. І тому сьогодні я хотіла просто передати вам таку інформацію, що коли змінився світ, змінилося все. Змінився світ настільки, що ви просто вдумайтесь в те, що якщо змінилася молекула водню, то змінилося у наших клітинах абсолютно все. І це не значить, що ви маєте якісь сумніви в тому, що це не так. Саме пробудження нового бачення через усвідомлення своєї ролі в алхімічному процесі перетворень – це немов тонка церемонія взаємодії з простором життя. І вона має певні правила, і вони прописані давно. І є перше правило, друге, третє і так далі, але це ми говоримо тільки на моїх курсах, навчаючись в школі вищої інтеграції людини, Апогея, там, де я викладаю таке, знаєте, об'ємне знання для пізнання самого себе і для злиття оцих саме енергій на всіх рівнях, тобто в єднанні з духовною своєю сутністю. І саме, друзі, ми з вами в процесі експериментів над собою в цій новій алхімії життя відкриваємо собі доступ до нової інформації, до нових можливостей, до нових трансформацій. І це проявлюється як в наших зараз снах, так і в думках, коли ми просто знаходимося під час бадьорості. Ми відкриваємось новому баченню життя і новому часу. Ось так на завершення вишенька така на тортику вам, це маленька така, знаєте, маленький додаточок до всього, що я сказала, для розкриття вашого рівня свідомості, для висвітлення її. І кожна фраза, яку я говорю, вона має певне енергетичне напруження, яке дуже гарно фіксує в результаті ваші здібності. Тому я запрошую вас, там, до речі, в мене буде в суботу заняття друге на курсі «Самородок». І там якраз ми будемо активувати центр інтуїтивного бачення в новому часі, в новому просторі, з новими можливостями. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте за посиланнячками, долучайтеся до нашої групи, попрацюйте з нами хоча б один день, одне заняття, і ви будете мати методи, і будете знати технології, як це працює зараз. Якщо, наприклад, є питаннячка, напишіть мені тут в коментарях, можете зайти за посиланнями на мій сайт, можете, будь ласка, просто свою думку виразити. І будемо спілкуватися далі, працювати далі. Всім бажаю вам гарного розкриття і щоб ваші ілюзії, які будуть розбиватися зараз одна за одною, були у вас свідомими. Тобто ви, щоб їх усвідомлювали, що ось ця ілюзія, яка має розбитися, вона розбилась, ну, значить, так треба. І не хвилювалися по цьому поводу. Тоді до нових відео, всього вам найкращого.
Цінуємо себе і час свого життя. До речі, за спонсорство буду вам дуже вдячна. Це буде результатом того, що моя робота є цінною для вас. Всього вам найкращого. До побачення!